Зараз до нашого ефіру приєднується Віктор Трегубов, це майор і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Будемо говорити якраз про зону відповідальності угруповання «Хортиця». Пане Вікторе, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Вікторе, отже, власне, сама оперативна обстановка, але от найважливіше, оця хороша новина про те, що силам оборони вдалося взяти під контроль Котлине, це під Покровськом. І це дуже важливо. Ви поясніть, чому це дуже важливо.
Ну, це дуже важливо, тому що на саме на Покровському напрямку, де росіяни докладають найбільших зусиль, які, де сконцентрована найбільша кількість їхніх військ, де відбувається найбільша кількість боєзіткнень, який є головним зараз у їхньому задумі. Я маю на увазі саме задум на взяття південної частини Донеччини, яка включ... яка мала б включати в себе охоплення та захоплення Покровська. От саме там у них йдуть найбільші невдачі. Саме там українські війська зуміли перейти до ефективного виду активної оборони, в процесі якого не просто е, ми тримаємо позиції, а ще й знищуємо аномально велику кількість ворога, і разом з тим ходимо у такі невеличкі, але чуттєве для ворога контратаки, зриваючи його замисел.
Ви сказали про найбільше скупчення військ саме на цьому напрямку. Якщо сказати про сьогодні, то яка це кількість росіян?
Я боюсь вам збрехати, але там фактично загальна військова армія одна. Конкретну кількість назвати зараз боюсь, бо треба бачити, власне, статистику за лютий, а лютий вже завершується.
Угу.
Власне, відстань до лінії зіткнення від міста Покровськ. Якщо є, це не є секретною інформацією, чи можете озвучити, от лінія фронту наскільки близька сьогодні?
До самого міста Покровська це на мапі видно, там фактично до декількох кілометрів в окремих місцях.
І стосовно, власне, ще уточнення по трасі Покровськ-Дніпро. Сьогодні, от на, за оцінкою ОСУВ «Хортиця», чи є загроза того, що ця траса може бути якимось чином там атакована артилерією чи, чи щось на кшталт?
Ну, замисел, власне, росіян саме був такий: вийти на трасу, встановити над нею спочатку вогневий, а потім і фізичний контроль. Але якраз у, після контратаки на Котлине можемо казати про те, що цей план у них зараз, ну, не складається в них з цим планом. Там є кілька факторів, на які скаржаться самі росіяни. Я можу назвати три саме по їхніх скаргах навскидку. Перший – це домінування українських дронів.
Другий – це нестача особового складу, про що дуже весело чути саме з вуст російських воєнкорів, але тим не менш. І третій ще плачуть про те, що каби стали низькоефективними, бо через ефективний український РЕБ їм стало важче наводитися, вони падають просто десь плюс-мінус область. Тому ось ця сума факторів, це я зараз переказую точку зору навіть не нас, а росіян самих, от, призводить їх до великих невдач. Що стосовно погляду з нашого боку, ну, маємо засвідчити, що саме на Покровську ефективно вибудована система взаємодії Б П Л А з іншими типами підрозділів, в першу чергу з мотопіхотними, з, з штурмовими і так далі. Тому, от саме тому у нас відбувається не просто ефективний захист, а й локальні контратаки.
І тут варто згадати і про логістику, власне, ворога. Те, що відбувається зараз на Покровському напрямку, як це змінює забезпечення росіян?
Ну, якраз на Покровському напрямку це забезпечення росіян змінює так собі, бо скоріш просто вони там сточують ті резерви, які вони мають, в тому плані, що, ну, це не те, що перериває якісь їх логістичні ланцюжки, бо, бо Покровськ – це кінцева точка. Це не проміжна точка, де можна щось розірвати, а кінцева для росіян. Але історія інакша, вони там дуже сильно сточують ті ресурси, які в них є. І це стосується людських ресурсів і, наприклад, такого ресурсу, як автомобілі. Вони зараз теж, є такі скарги з їхнього боку, попересідали на цивільні авто, хоча якраз російська армія, вона більше звикла воювати на буханочках і на всьому такому. Але попересідали на цивільні, бо військові фактично закінчуються. І з урахуванням того, що в них завжди були проблеми з, з тією ж самою гумою, ну, їм стало трішечки важче саме з переміщеннями. І це слід зазначити саме в цей період, коли земля ще трішки підмерзла. Ось буквально, якщо ви вірите синоптикам, буквально днів за п'ять у нас почнеться фактично весна, яка співпаде з календарною цього разу. І ось тоді подивимось, як у росіян взагалі буде з логістикою.
Пане Вікторе, дякуємо вам за ваш час і за вашу роботу, за те, що інформуєте нас про оперативну обстановку на Покровському напрямку.
Спасибі.
Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами на прямому зв'язку.